І все, що я повинна робити далі?
Слушать Библию.
Читати і слухати Біблію, згодна. Де ти не розповідає евангелізація, розповідати іншим, і ще що?
Проповедовать. Молиться.
Молитись, і ще що?
Рассказывать всем.
Ну, евангелізація, ти вже сказала, три, а їх чотири пункти.
Общаться.
О, спілкуватись, чудово. Спілкуватись — це ходити на зібрання. Це просто зайти до віруючої бабусі, яка не може піти на зібрання, бо ножки вже болять настільки, що вона не може піти.
Показать ей экран, где она, чтобы она
Ну, це дуже важко навчити бабусю з екраном. Бабуся буде краще Біблію читати, просто читати Біблію буде, да? Так, чудово. І як я можу, якими словами я можу звернутися до Бога, щоб він мене заспокоїв?
Боже, заспокой мене.
Ага, Боже, заспокой мене, да, щоб я не хвилювалась про війну, про своїх близьких, да? А як я каюсь, що я повинна сказати?
Боже, прости меня за эти грехи.
Да, всі мої гріхи прости мені. Господи, прости мені всі мої гріхи. Я не хочу більше грішити. Я хочу жити так, як вчить Біблія. Хочу, щоб ти жив в моєму серці. Так, чудово, чудово, чудово.